Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. На вечір 14 серпня 8 Міг 31К у повітрі. Загрозу пуску кинжалів паралельно з цим лунали вибухи у Києві через заведення розмінувальних робіт. Утім, є перші хороші новини. Декілька годин тому на аеродромі Саваслейці пролунали вибухи. Саме там постійно дислокуються Міг 31К, які є носіями даних ракет. А що ж, навчання, яке сьогодні проводять окупанти, вже пішли не по плану. Телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що на аеродромі одним разом вибухнуло 15 ракет «Кинжал». Хтось невдало покурив. Постраждалих серед пілотів немає, їх вивели ще до вибуху та пожежі. А от літаки пошкодило добряче. Велика кількість загиблих, рятувальників яких не сказали, що в ангарах ракети, а також адміністрація авіабази. Як пишуть російські телеграм-канали, очевидці чули два вибухи, після яких загорівся якийсь склад. Також повідомлялося, що нібито на підльоті до аеродрому збили два безпілотника Ту-141 «Стриж» і нібито одну ракету «Атакамс». Що ж, це хороші новини. В той же час російський генерал Васильєв істерить, що після втрати мігів Росія знищить ЗАЕС. І це вже не перші погрози. 1 червня росіяни били по дамбі Києва та Дніпра. Знову ось такі прогнози. Росія застосує тактичну ядерну зброю проти України, повідомляє розвідка різних країн. Путін і так хоче змусити капітулювати Україну проти такого сценарію. Патрушев, який отримав ультиматум від союзників прибрати Путіна. Більше про ядерний удар. Про це пише екс-президент Грузії Михайло Саакашвілі у колонці для «Української правди». За його словами, нещодавно президент США Джо Байден зробив край серйозну заяву щодо ймовірного застосування ядерної зброї. Я вважаю, що все, що Путін робить останніми місяцями, це є підготовка до натискання червоної кнопки. Попри скептицизм декого з приводу українського наступу, в Москві точно знають, що за нинішніх можливостей ЗСУ їм точно не отримати 100-кілометрову ширину приазовського кордону, і рано чи пізно їхню оборону буде перервано, зазначає Саакашвілі. Він вважає, що ЗСУ знищить кримське місто та стоятимуть біля входу у півострів. Російське військо буде приречене, а у Кремлі розпочнеться розвал режиму. І ось, щоб не допустити цього, Путін планує вдарити тактичною ядерною зброєю по центру ухвалення рішень, тобто по центру Києва. Швидше за все, до цього буде розіграно якусь провокацію у Білорусі, щоб зобразити, що це Мінськ спонукав діяти Москву з метою захисту союзника, прогнозує Саакашвілі. Екс-президент Грузії не виключає, що Путін може наказати вдарити тактичною ядерною зброєю по найбільшому логістичному центру у польському Жешові. Припускаю, що якщо йтиметься про 2-3 ядерні снаряди, то НАТО обмежиться конвенційним реагуванням, додав він. Також Саакашвілі зазначив, що президент РФ Володимир Путін своїм рішенням щодо відновлення авіасполучення і скасування візового режиму готує знову основу для введення армії у Тбілісі. Ніхто у Грузії не знає Путіна краще за мене. Цим кроком він ніби намагається домогтися добробуту для громадян Грузії, а насправді готує свою армію для вторгнення у Тбілісі. Йдеться у дописі Екс-президента Грузії. Саакашвілі також додав, що Путін і досі не може пробачити Грузію за події 2008 року, коли йому не вдалося це зробити. Путінський режим відрепетирував застосування Росією тактичної ядерної зброї на ранній стадії конфлікту з великою світовою державою, свідчать секретні військові документи. Як пише Financial Times, експерти, які переглянули ці файли, описували поріг застосування ядерної зброї, який насправді нижче, ніж будь-коли публічно визнавала Росія. Ми вперше бачимо, що подібні документи опублікуються у відкритому доступі. Вони показують, що оперативний поріг застосування ядерної зброї досить низький, якщо бажаний результат не може бути досягнутий звичайними засобами, заявив директор Російського євразійського центру Карнегі у Берліні Олександр Габуєв. Зазначається, що російські військові файли, які просочилися у відкритий доступ, включають сценарії підготовки Російської Федерації до вторгнення Китаю. А загалом у мережу витекло 29 секретних документів, складених у період з 2008 по 2014 рік. Хоча деякі файли датуються 10 і більше роками, експерти стверджують, що вони, як і раніше, актуальні для сучасної російської військової доктрини. В одному з документів викладаються досить широкі критерії потенційного ядерного удару РФ, включно з висадкою противника на території Росії, ураженням підрозділів, відповідальних за охорону прикордонних територій, або неминучим нападом противника з використанням звичайних озброєнь. Інші потенційні умови включають знищення 20% російських підводних човнів з балістичними ракетами, 30% є атомних ударних підводних човнів, трьох або більше крейсерів, трьох аеродромів або одночасний удар по основним і резервним береговим командним центрам. Також у документах вказується, що російські військові також зможуть використовувати тактичну ядерну зброю для широкого кола цілей, включно із стримуванням держав від застосування агресії або ескалації військових конфліктів, зупинкою агресії, запобіганням програшу російськими військами битви на території або зробити російський флот більш ефективним. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.